Розумними не народжуються, перепони і труднощі завжди найкращі орієнтири. Мені було двадцять шість років, коли я прибув до Америки. Саме тут я почав свою подорож у вивченні англійської. Після спроб зробити це в школі, потім в універі, я знову легковажно вирішив, що коли почну жити в англомовній країні, мова сама дуже швидко вивчиться.
You know, this place I'm taking you right now, it's not very safe, especially at night. You know what I'm saying?
No, sorry, I don't understand you. My English is bad.
Тому перший час було важко без її знання. Постійно щось не те купував, щось не те відповідав.
Where you from, Bubba? Why you looking at me?
Yeah, we got it.
І це ще не говорячи про те, як складно без неї знайти нормальну роботу. Тому я вирішив закрити це питання один раз і назавжди. Мій друг, який добре володів англійською, порадив мені пройти онлайн-курс в антишколі. Навчання з ними було переломним моментом. Вже через декілька місяців мої старі та нові знання почали формувати зрозумілі речення, а ще через декілька я нарешті заговорив. Тому хотів нагадати, що ніколи не пізно вчити англійську. А у антишколи є безкоштовний пробний урок, тому це ідеальний варіант, щоб зробити свій перший крок. Адже розумними не народжуються. Це завжди вибір.